Ось уже спливають останні зимові дні, і ми майже дочекалися довгоочікуваного тепла. Хоча зима нас не радувала снігами, радше дощами. Та є люди, які навіть за такої погоди знайдуть собі чим займатися, мало того, розвиваються та радіють життю. Богдан Дикий, кандидат наук, доцент Ужгородського національного університету. Лара, шоколатьє. Аніта Соскида, практичний психолог. Юлия Давыдова бігає щоранку. Валентин, адміністратор гірськолижного курорту. Захар, організатор табору «Куті Катай». Коли за вікном негода, то й настрій мимовільно псується. Поняття зимової депресії все частіше чути з вуст пересічних перехожих. То що ж воно таке, зимова депресія, і як з нею боротись? Психолог Аніта Соскида дала нам практичні поради, як не засумувати взимку.
Взагалі, щоб уникнути зимньої депресії, потрібно бути чимось зайнятим. Можна знайти для себе якесь нове хобі, вивчати нову мову, починати займатися фізичними якимись вправами, навантаженням. Для цього підійде йога, біг, моржування, можливо, якісь екстремальні види спорту. Також дуже добре знайти осередок людей, з якими гарно можна провести час. Дуже важливо, щоб харчування було раціональним, тобто, щоб в людини на столі були різні-різні види продуктів. Але я би порадила взимку більше їсти фруктів, а також в невеликих кількостях солодощів.
За рахунок святкового періоду взимку наш раціон калорійніший і насиченіший. І не останнє місце в ньому займає шоколад. Як його споживати з користю і взагалі, яка добова норма і який смачніший? Ми побували в місці, де про шоколад знають все. Отже, якщо вам дуже сумно і хочеться підняти собі настрій, хоча б за допомогою невеличкої шматочка шоколаду, то, звичайно, вам на майстер-клас. Сьогодні ми з Ларою зробимо кілька цукерок для того, щоб наша зима пройшла яскравіше, смачніше та веселіше.
Для початку ми з вами розмалюємо корзинку. Вона в нас з молочного шоколаду. Там можна побажання комусь написати, привітання, подарунок для себе, для будь-кого можна. Просто беремо пензличку, макаємо в топлений шоколад. Поки ви малюєте, я вам трошки розкажу взагалі про шоколад. Як думаєте, який саме корисний шоколад?
Чорний.
Правильно. Чорний вважають завжди самокорисним шоколадом. Чому? Тому що в ньому саме великий вміст какао-бобів і саме маленький вміст молока. Тобто він складається з какао-бобів, какао-масло, трошки зовсім цукру і все. На відміну від молочного шоколаду, в молочному шоколаді вже більше молочка, та молоко, какао-боби, какао-масло і цукор. А як думаєте, у білому шоколаді є какао-боби чи немає?
Нема.
Правильно, білий шоколад взагалі здебільшого каже, що це не шоколад, тому що він складається тільки з какао-масла. Але це не є показником того, що він є некорисний або несмачний. Тобто всі шоколади дуже смачні, просто кому який більше подобається. Можна комбінувати шоколад завжди. Як ви думаєте, де ростуть какао-боби?
Не знаю.
Какао-боби ростуть здебільшого Африка і Мадагаскар. Вони є основними постачальниками взагалі какао-бобів по цілому світі. А бачили колись, як виглядають какао-боби?
Ніколи в житті не бачила.
Вони десь такого розміру, ніжно-розового або ніжно-фіолетового відтінку. Це називається плод какао-бобів. Так? Ви коли його відкриваєте, він всередині має десь 40 приблизно таких, як фасолинок. Це вже самі какао-боби. Так як бродить вино, так бродять і какао-боби. Для того, щоб отримати какао-масло, в самій Африці стелять на землю спеціальну клейоночку, засипають ці какао-боби і застеляють листям із пальми банана. Протягом тижня ці какао-боби бродять, виділяється какао-масло, і тобто, ну, будучи дуже гіркими на смак, вони вже прибирають до себе певний відтінок і смак. Добре.
Добренько, що далі?
Тепер ми з вами будемо робити цукерки. У нас є такі фігурки з гострішим кінцем, просто нажимаємо і вирізаємо. Так, і тепер пальчиком так поступово, щоб цукерка не поламалася, вибираємо, да, відставляємо поки що в бік. Дивіться, щоб у нас не було з вами залишки, оці цукерочки, от, да, до речі, можете спробувати, що ми маємо справу.
З чим ми працюємо. Щоб не було залишки, просто беремо в ручки, згадуємо дитинство, так як в дитячому садочку працювали з пластилином, беремо, скомкуємо. Дивіться, бачите, беручи в руки, виділяється какао-масло. Це є одним із показників якості взагалі шоколаду. Тобто, якщо ви бувало у вас таке, що купуючи шоколадку, ви відкривали, вона зверху біла.
Да.
Дуже багато хто каже, що це не добрий шоколад. Ну, взагалі, це воно так і є. Він не недобрий, просто вийшов, наприклад, або термін придатності, або його зберігали на неправильній температурі. Але я вам можу гарантувати, що це є одним показником з якості шоколаду. Тобто, якщо в шоколаді є какао-масло, а не кокосова олія або різні, це є показником якості. Воно просто потеплішало, какао-масло воно виділилось наверх шоколаду, і температура впала, какао-масло не може зайти в шоколадку, тому він трошки втрачає свої смакові властивості. Як думаєте, з чого складається марципан взагалі? Що це таке? Марципан – це в нас мигдаль, перетертий з цукровою пудрою, тобто він є дуже солодким на смак. Бувають різні марципани, є фісташкові марципани, можуть бути кавові, це вже з різними домішками. Тобто вони є дуже смачними, але дуже солодкими. Є ще труфеля, це вони завжди мусять бути завжди круглої форми і дуже м'якенькі. Це щось схоже в нас на труфель, правда, зроблений з праліне. Тепер ми переходимо до самого цікавішого і смачнішого. Ми будемо з вами обвалювати цукерки в шоколаді, потім в різних начинках. Це в нас є кокос, цукор з полуничним сиропом, рисові кульки білі і шоколадні, і кунжутик. І є в нас спеціальна виделочка, ними користуються шоколатьє, які роблять цукерки. Беремо цукерочку, просто кидаємо в шоколад. Він у нас тепер слугує щось на кшталт клею. Просто чекаємо, хай стікає трошки, щоб не було дуже його багато. І кидаємо, наприклад, в кунжут. Можна допомагати ручками, так зручніше. Ось беремо, обвалюємо. Гарно, звісно. І готову цукерку ставимо в нашу корзиночку. Вона собі там просто засохне. Беремо сердечко тепер, кидаємо його в шоколад, обвалюємо, щоб воно було таке шоколадне-шоколадне. Хай трошки стече шоколад, тоді краще приклеїться сама начиночка на шоколад. І кидаємо в те, що вам подобається. До речі, молочний шоколад з кокосом дуже смачно.
Я не сумніваюся.
<laughs> Наш майстер-клас закінчився. Спасибі вам, хай у вас все буде в шоколаді.
В негоду альтернативою майстер-класу може бути чашечка смачненької кави з чимось дуже-дуже солоденьким. Сноубордінг – вид спорту, який в Україні почав свій розвиток не так вже й давно. Але завдяки своїм супутнім емоціям та адреналіну швидко прижився і активно розвивається. Хто ж ним живе і яке майбутнє сноубордінгу?
Начал заниматься лет 5 назад. Чисто случайно меня друг позвал отмечать его день рождения в горы. Это был Шерегеш, это Алтайский край. Ехал я без особого энтузиазма, просто за счет повода, то, что мой близкий друг. Но уже очутившись в горах 2 или 3 дня там, празднуя день рождения и веселясь, я понял, что это слишком ущербно. И решил идти в прокат и попробовать, что это такое. Ну и, скажем так, в этот день все изменилось. Когда нет снега, я жду его.
Пассивно ждете, что делаете?
Ну, практически ничего. Зима настолько активная, настолько насыщенная, что летом как раз период, когда можно выдохнуть, расслабиться. И Украина большая, много всего, можно всегда открывать для себя новые места, путешествовать, отдыхать. Поэтому летом стараюсь абстрагироваться от всех дел, работы.
На даний момент основна мета — збудувати тут сноупарк, якого ще на Красії ніколи не було, і він навіть не планувався. Але за рахунок того, що з 11 по 17 лютого ми домовилися з організаторами табору Кутікатай, який проводиться щорічно, зробити тут сноупарк під цю програму. І адміністрація гори виділила кошти. На даний момент ми зварили 13 фігур. Ще 5 було в експлуатації до того, але їх потрібно трошки буде привести до ладу. І з часом ми їх всі переносимо під підйомник і робимо тут лінію на нижньому схилі гори Красія. Довжина лінії буде 1000 кілометрів, тобто такого сноупарку в Україні ще ніде не було і на даний момент нема. Тобто повномасштабний проєкт.
Подобных мероприятий очень мало, очень мало, и даже вот сейчас. Поэтому я рад, что Кути Катай уже стал одним из таких важнейших событий зимних для субкультуры, для сноубордистов, для лыжников. Но ситуация это просто в том, что сноубординг уже везде, он везде, с каждым годом все больше людей начинает кататься, все больше людей приобщаются к этому.
На Олимпийских играх уже несколько дисциплин представлено по сноубордингу.
Сноубординг в Україні існує вже багато років, тому рівень катання і сноубордистів піднімається за рахунок цього. Але якщо ви дивитеся на фігуру, то це не означає, що вона буде в усю висоту. Вона закопується в сніг як мінімум наполовину, обшивається панелью, яка є захистом від того, щоб в опори не билися сноубордисти. І таким чином, якби все це зводиться до мінімуму, але все одно початківцям не радиться одразу стрибати, а все ж таки проконсультуватися з майстрами, які, до речі, будуть присутні на цьому таборі, будуть давати і майстер-клас, і проводити пояснення. Це вже я не кажу про якісь там вечірки і повномасштабні там змагання.
Адреналин, путешествия. Это повод, хороший повод абстрагироваться от всего, что происходит в обыденное время, в обыденной жизни. <laughs> Вот. А когда ты уезжаешь в горы, все меняется, настроение меняется. А когда ты катаешься, то у тебя нет времени думать о каких-то своих проблемах.
Ну, від темпераменту залежить, напевно, сама активність людини. Ну, люди, які активні, це холерики, сангвініки, для них такі види спорту більш підходять і зазвичай вони їх вибирають. Але я думаю, це все залежить від смаку людини, так? Який людина полюбляє спорт, і байдуже, який в неї є темперамент, яка в неї життєва історія. Це просто як звичка, як хороша звичка, яка приносить також позитивні емоції, покращує кровообіг, людина більше знаходиться на свіжому повітрі і приносить їй в кінці кінців задоволення і робить її трошки щасливішою.
Буває так, що їдучи вранці на роботу, ми можемо з подивом спостерігати за людиною, яка стрімко пробігає повз в легенькому спортивному одязі, незалежно від того, які ж погодні умови нам напередодні спровокував гідрометцентр.
Вы из какого общества, ребят?
Трудовые резервы.
А что, «Динамо» бежит?
Все бегут.
Фахівці, ну, і лікарі, і психологи вважають одним із самих природних видів спорту це біг. Тому що, в принципі, для того, щоб бігати, людині не потрібні ніякі додаткові тренажери. Тобто потрібно просто хороший настрій, навіть в дощ, навіть в сніг, навіть, здається би, в погану погоду людина може бігати. Починати бігати також треба поступово. І ну, для того, щоб починати бігати, багато не треба. Це може бути спочатку швидка хода, потім невеличкі дистанції, поступово-поступово в цьому місці якось ну, нарощувати свою витривалість.
Ми поспілкувалися з дівчиною, яка щоранку, незалежно від погоди, бігає.
Спортом я начала заниматься именно бегом с 10 лет. Это еще было в школе, когда родители мне запрещали, боролись со мной, но все равно я стремилась, пыталась записаться на какие-то секции, но все равно запрещали, запрещали. У меня висела груша, я бегала, бегала, на соревнованиях выступала за школу, на Зарницах. И так вот теперь уже 19 лет, слава богу, дай бог здоровья каждому, бегаю, занимаюсь спортом через день, когда как, снег, дождь, зима, лето, все равно абсолютно, потому что, ну, я люблю спорт, бег, это меня мотивирует. А для любимых зрителей я желаю, и для всех, кто хочет заниматься спортом, я желаю не лениться и стремиться к победе. И тогда вы всего добьетесь. Зима, лето, осень, весна, дождь, снег, гололед. Главное, классная экипировка, мотивация в голове, которая должна быть, в первую очередь, идти из головы. И тогда все у вас получится. Главное, верьте в себя.
А теперь переходим к водным процедурам. <laughs> Хорошо, хорошо же.
Доцент, у меня насморк.
Пасть порву.
Только ты знаешь.
Взагалі, насамперед хочу сказати, що здоровий спосіб життя і все, що до нього відноситься, він в будь-якому випадку позитивно впливає на будь-який вид здоров'я, як на психічний, фізіологічний, так і на духовний тип здоров'я. І тому моржування це один із методів оздоровитися, один із методів загартуватися. Звичайно, до цього треба підходити, треба радитись з спеціалістами, до цього потрібно підходити обережно, але я рахую, що це те місце, де можна себе спробувати і відчути. Людина доки не спробує, вона не буде знати, чи це їй подобається, чи це їй підходить, чи не підходить. Звичайно ж, є певні протипоказання, якісь захворювання, які спеціаліст, фахівець, тобто лікар, може вже конкретно дати якісь людині поради, чи варто їй цим займатися, чи ні. А якщо, в принципі, людина здорова, добре себе почуває і немає ніяких протипоказань, то це непоганий спосіб провести час і відчути своє тіло, відчути, як працює взагалі вся система.
Богдан Дикий – керівник обласної організації здорового способу життя, реабілітації та оздоровлення «Закарпатський морж». Свій метод він запатентував та з задоволенням поділився секретами моржування за його методикою. Ну і куди ж без майстер-класу?
Я розробив систему, в якій не треба нічого готувати до моржування. Діло в тому, що є так звані сезонні ризики захворювання по різним нозологіям. Мною проведено велике наукове дослідження статистичних рядів часових, як відбувається по різним нозологіям захворювання залежно від сезону, від пір року. І для загартовування саме небезпечне – це ОРЗ. Коли людина у ці періоди йде загострення цих хвороб, тоді не бажано починати загартовуватися. Літом, ну який смисл? Ви знаєте, літом люди купаються, зуб на зуб не попадає. В чому справа? Тому що у нас є теж сезонні ризики ендогенні. Тобто у нас є холодові теплові рецептори. Літом працюють теплові рецептори, їм холод не потрібно. На зиму, пам'ятаєте, осінь, вас морозить, стає холодно і вам стає тепло. Включилися в нормальну роботу холодові рецептори. І оцей період ми підготовлюємо людину. Для того, щоб підготовити людину, треба нічого. Треба, щоб був добрий інструктор, який зумів розслабити людину. Тобто зробити релаксацію. І в режимі релаксації розслаблення правильно треба роздягати. Роздягатись треба з ніг, а не ззовні, не, дай Бог, з майки, щоб вже відчувати оце от ногами то тепло, яке при релаксації розслаблення є. І потім роздягтися з ніг, і потім спокійно зайти в воду, зануритися, а не скакати, бігати і плавати, вийти, розслаблено вийти, переодіти знов плавки мокрі на сухі труси. І хвилинку-півтори, доки ви передягаєтеся, розслаблено ви висихаєте.
А як же ж моржували ужгородці цієї зими?
Це було самоочищення. Самоочищення, і як Ісус хрестився, так і я кожен рік себе хрещу.
Перше, але я по родниках вже купалася, а в річці ще ні.
І як вам? Як ваш організм?
Во.
Супер, да?
Да, супер.
А що вас спонукало?
Я би ще раз. Нічого, я просто хотіла.
А в чому вона буде?
Бо тот дядько, вон, що там стоїть, в тому році був хворий, пішов покупався і раз більше хворий не був. А тепер се лінує.
Чесно кажу, що просто бути здоровим. Читаючи Порфирія Іванова, вже давно то почався, в юність, ну як, в інституті, потім в армії, а потім десь, коли мав років з 50 відновив, то згадав. Там хочеться вистрибнути, летіти в космос. А виходиш на берег і стає такий кап через хвилину. Це треба відчути, це не передаси. Залізти.
Колись я моржувала роки 3 тому, але вже це призабулось, але я дуже хотіла це сьогодні зробити.
І як вам? Як ваш організм?
Ну, я настроїлась так, що мені не холодно, що це ніби як зцілення організму, оновлення. Почуваєш себе новою людиною.
Класно.
Класно?
Да, перезагрузка произошла успішно.
Які враження?
Легкість така.
Що перше відчули, коли занурились?
Що моя вся негативна енергія вторгається від тіла і уходить в нікуди.
Не хотіла б, не хотіла б, але син, внук я заставив, та рішила б ся.
Як себе почуваєте?
Я зараз так, нічого, страхом, тоді йшла та страхом, а тепер вже спокійно, все в порядку. Я бажаю всім, що нехай йдуть купатися, хай ся закаляють.
Ми вже традиційно вже з сім'єю, з друзями ходимо і під час Водохреща, яке завершує всі новорічно-різдвяні свята, ну і для себе, і для морального підтримки, ну і для фізичної. Організм ось така встряска для нього, ну і багато біоенергетики такої позитивної. Да. Прийти і помитися перший раз у році, да, у новому, типу, освіжитися і побачити, що світ довкола класний, і починати знову працювати у 2016-му.
І я змогла, і я задоволена.
Як себе почуваєте?
Во!
Класно?
Супер! Очистилися мислі, тіло, думки, і все буде во, супер-пупер.
Отже, незважаючи на те, яка погода сьогодні за вікном, будь ласка, проживайте кожен день з тими емоціями і враженнями, які ви зможете і захочете пронести крізь все своє життя.